Друзі, всім привіт! Зараз знаходимося на вулиці Навроцького. Приймаємо на продаж двохрівневу квартиру в ЖК Auroom Spark. Ходіть, я вам її покажу. Квартира має дуже гарне планування. Чотири кімнати, простору кухню, два балкони, два санвузли і два гардероби. Зараз ми знаходимося в кухні. В квартирі індивідуальне опалення, двофункційний газовий котел. Вигляд квартири входить в внутрішній двір, південно-західна сторона на внутрішній дворик. При вході зразу бачимо гостьовий санвузол. Це в нас є перша кімната. Тут, до речі, немає несучих стін, тому можна буде робити перепланування під свій лад. Сходова частина, друга кімната. І санвузол. Вже трошки більше. Піднімаємось на другий поверх. Тут у нас знову ж таки санвузол. Тут у нас така одна велетенська кімната. Її можна, до речі, розділити на дві, вона йде таким open space. Тут є вихід на власний балкон. Встановлені кошики під кондиціонер з дренажною системою. Будинок вже зданий в експлуатацію. Можна приступати до ремонтів, комунікації всі запущені. Загальна площа квартири становить 140 метрів квадратних. Ціна 160 тисяч. Поки що продаж по переуступці, тому спішіть придбати її. <laughs>